Почнемо з відомого ефекту, який є в нашій упередженості і який відображає несправедливе судження кандидатів і наше в деяких областях. Що відбувається спочатку, коли ми починаємо розбиратись в якихось речах? Ми можемо казати, та, розплюнути, ми це зробимо за місяць, це досить швидка дія, і ми маємо досить високу впевненість. Це мають зазвичай кандидати, які пройшли спочатку курси, отримали певну базу знань і приходять з думкою, що зараз все як вийде і полетить. Такі кандидати дуже дають величезні очікування, вони дуже багато обіцяють і нам говорять, що ми це зробимо надшвидко. Звичайно, ми таких людей найбільше всього і хочемо обрати. Ці люди кажуть, я це зроблю за 5 днів, мені достатньо місяця, як ти це зробиш швидко, чи бачиш ти в цьому проблем? Ні, не бачу. І нам здається, що це людина результату, успіху, і вона відповідальна за свої дії. На жаль, ні. Це є базовим упередженням, викривленням, тому ми розуміємо, що люди, які новачки в чомусь, абсолютно не можуть розуміти дійсності в своїй області. Кого ж далі нам треба розглядати? Далі ми розглядаємо людей, які працювали рік, два, три в компанії, 4, 5, у когось 20 років в компанії. Вони можуть бути невпевненими в собі, казати, що уточнювати дуже багато деталей, не брати відповідальність на співбесіді та не казати, що я це зроблю за рік. Ця людина може сказати, я може взагалі не впораюсь і так далі. І насправді це буде правильним. І це буде відповідальністю, і це буде результативністю. Просто це різні речі. Що ж, і тільки далі, коли людина відчуває себе більш-менш експертною, коли в неї все виходить, а хто знає, скільки для цього років треба, можливо, 10 років, комусь 5 років, комусь 20 років, в залежності від сфери, від посади, тільки тоді знову людина отримує цю впевненість в своїй ніші. Ти, можливо, чув це, я знаю, що я нічого не знаю, спочатку ти все знаєш, а потім, виявляється, на якомусь етапі ти нічого не знаєш. Це є нормальним. Що тут головне пам'ятати? Що дивись не на впевненість людини, як вона про щось говорить, а на її досвід, де вона скільки працювала, на факти, які вона говорить, і на реальні підтверджені дані її результатів. А ні в якому разі на обіцянки, на те, що вона скаже, я це швидко зроблю. Дуже часто кандидати. Ну, тут нічого складного немає. Звичайно, нам хочеться чути такі відповіді, адже ми хочемо швидко вирішити якусь проблему. Ми сформували стратегію, висновки, і після цього хочемо швидко це втілити. І кого ми хочемо в першу чергу? Людей, які впевнено скажуть, що вони це зроблять. На жаль, обставини абсолютно інші. Незважаючи на те, що, наприклад, ми рекрутингова агенція, навіть якщо ми можемо підібрати правильних кандидатів, абсолютно не значить, що наші клієнти їх оберуть, тому що є цей ефект Даннінга-Крюгера. В більшості випадків наші клієнти обирають більш впевнених людей, що не факт, що веде до результатів. В деяких сферах, як менеджер з продажу, це надключове, а ось в інших не доказово. Що ж, Помічай за собою, згадай випадки твоїх останніх співбесід, як ти кого оцінював, виходячи з того, хто що говорить. І тепер ти будеш мати певне розуміння, чому тобі не варто опиратись на впевненість і про те, як людина що каже на твої питання, наприклад, за який період ти зможеш це зробити. А якщо б ти був в нашій компанії, як би ти це зробив? А як би ти зробив на цьому місці, при тому, що людина абсолютно не знає деталей? Ось такий ефект, складно його втілити. Я дуже часто навчаю цьому свою команду, проте проходить тільки певний етап, коли людина проходить через помилки і не робить цього. А у клієнтів на це може йти хоч 20 років, хоч 30, поки до цього не прийдеш сам.